Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Чому сьогодні тричі оголошували тривогу? Лучани знову стали на коліна перед домовиною героя. У Луцьку скликали позачергову сесію міськради. Для чого і що вирішили? Тричі сьогодні в Україні оголошували повітряну тривогу. Усе через літ російського Міг тридцять один К. За словами речника повітряних сил Юрія Ігната, винищувач злітав із авіабази в Саваслейці Нижньогородської області Російської Федерації. Тричі ворожий ракетоносій летів у напрямку Тамбова і повертався назад. Можливо, це тренувальні польоти, але небезпека застосування гіперзвукових ракет «Кинджал» зберігається, тому вмикається тривога, розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат. У Чорному морі зараз немає калібрів. Про це заявила керівниця Об'єднаного прес-центру Сил охорони і оборони Півдня Наталія Гуменюк. Агресорка Росія не вивела до Чорного моря носіїв цього типу ракет. Наразі всі кораблі перебувають у пунктах базування. Разом з тим Гуменюк зауважила, що ситуація з наявністю ракетоносіїв у Чорному морі динамічно змінюється. А я нагадаю, що відбувається з ворогом, який ступає на українську землю. За минулу добу Збройні сили України докинули до пекла тисяча шістдесят російських вбивць. Тож за час повномасштабної війни в Україні загинули вже майже сто п'ятдесят п'ять тисяч окупантів. Маю ще одну чудову звістку. Наші вдома. Україна повернула додому сто тридцять своїх людей, сто двадцять шість захисників та чотири захисниці. Це воїни Зе Ес У, нацгвардійці, прикордонники, військові з Державної спеціальної служби транспорту. Серед них вісімдесят сім захисників Маріуполя, сімдесят один з яких з Азовсталі. Також повернули взятих у полон районі Бахмута та Соледара, загалом тридцять п'ять із Донецького напрямку. Більшість людей, які повернулися додому, мають важкі поранення.
Україні!
Біля Бахмуту загинув двадцятичотирирічний уродженець села Річиця Забродівської громади Ковельського району Віталій Кобець. Старший лейтенант, командир танкового взводу, останній бій прийняв у неділю п'ятого березня. Про це повідомив голова Забродівської громади Микола Калачук. Під час битви за місто Бахмут Донецької області загинув цілий танковий екіпаж дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» сухопутних військ Збройних сил України.
Це водій, механік Андрій Мальник, навідник Сергій Леонтьєв та командир екіпажу волинянин Віталій Кобець. Йому назавжди буде двадцять чотири роки. Вічна шана і слава героям. Лучани знову стали на коліна перед домовиною героя. Сьогодні в місті попрощалися із Андрієм Ніколайчуком. Воїну було сорок три роки. Загинув у квітні минулого року, захищаючи металургійний комбінат «Азовсталь» у Маріуполі. Тіло Андрія Ніколайчука повернули в рідну країну в рамках обміну з Росією. Більше дивіться у сюжеті. До Свято-Троїцького собору зносять жовті й блакитні хризантеми. Рух кожного зупиняє прізвище героя, викарбуване на хресті. Андрій Ніколайчук. Тепер йому назавжди сорок три.
Боєць і це, да, відмінний, дисциплінований.
Відмінний.
Спокійний, сором'язливий, але бойовий дуже сильно. Реально, це був герой, який і воїн з великої букви.
І патріот. Взяти до рук зброю і стати на захист України чоловік вирішив ще дев'ять років тому.
Він прийшов тоді добровільно в чотирнадцятому році, як формувався перший батальйон Т Р О. В нього тоді родилася якраз маленька дитина, він міг залишитися з, з дитиною. Ну, він робив свій вибір.
Вибір захищати дитину, дружину, кожного українця та українку у бою з ворогом. На посаді командира взводу вогневої підтримки у полку «Азов» він стояв на захисті Маріуполя.
Є вірогідність та, також, що е, майже крайній раз його бачив, і він в той день якраз і пропав вже. Ми були на одному, на одній ділянці з ним. Е, моя група розвідки якраз там відпрацьовувала. І нас з вісьмох поранило п'ятерох, і ми, ну, нас евакуювали, а він з хлопцями ще залишився. Але після того він більше не виходив на зв'язок.
Лучанин Андрій Ніколайчук загинув дванадцятого квітня минулого року під час виконання бойового завдання на металургійному комбінаті «Азовсталь». Тіло захисника повернули на рідну землю в рамках обміну тілами загиблих лише наприкінці лютого цього року.
Вічний спокій подай, Господи, душі спочило раба Твого, воїна Андрія.
Попрощатися із героєм Андрієм Ніколайчуком прийшли десятки людей. Під час проповіді священник розповів про біль очікування, які майже рік переживала сім'я воїна.
Тільки що був живий. Ця думка нас обігрівала, що може станеться якесь чудо, десь виявиться там, нехай і в полоні. Але сталося, як сталося.
Це не був його до кінця вибір. Він один з тих, що протиставилися злу. Тепер трошки розуміємо, яку ціну ми платимо за нашу свободу.
Домовину із тілом захисника Андрія Ніколайчука пронесли театральним майданом Луцька. Люди навколішках і зі сльозами на очах дякували герою за життя, яке він віддав за свободу кожного з нас. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. Сьогодні у Луцьку скликали позачергову сесію міськради. Питання єдине – виділити гроші для батальйону, для батальйону сотої бригади тероборони Волині. Днями бійців, які тримали кордони з Білоруссю, відправили у саме пекло війни. Військовослужбовці воюють у Бахмуті, як кажуть їхні рідні, без достатнього забезпечення. Гроші, аби закупити найнеобхідніше, виділили на позачерговій сесії Луцькради. Допомогти нашим захисникам можете і ви. Детальніше у сюжеті.
Позачергова сесія Луцької міської ради. Єдине питання сьогодні – зміни до бюджету. Депутати голосуватимуть за те, щоб виділити гроші на допомогу для батальйону сотої окремої бригади тероборони Волині. Зараз бійці воюють у Бахмуті.
Одній з найбільш гарячих точок фронту, і вони звернулися до нас по допомогу.
На Бахмут відправили підрозділ, у котрому служив Сергій Панасюк, воїн, який двадцять п'ятого лютого загинув під кордоном із Білоруссю. І вже за лічені дні весь батальйон відправили на схід. Побратими, які могли щось знати про загадкову смерть Сергія, вже буквально у пеклі війни. До того ж, не маючи для цього достатнього забезпечення. Родичі бійців, яких передислокували, відкривають численні збори, бо у хлопців немає найнеобхіднішого.
Сота бригада, п'ятдесят третій батальйон, де знаходиться Юра, потребує багато: дрони, рації, Старлінк, тепловізори, акумулятори, медичні засоби.
Придбати все самотужки рідні та близькі бійців не можуть, а обладнання військовослужбовцям потрібне вже. Гроші на його придбання вирішили виділити у Луцькраді.
Ми передбачаємо п'ять мільйонів гривень на придбання квадрокоптерів, в тому числі з тепловізорами, тепловізійних прицілів, тепловізорів, далекомірів, рацій, зарядних станцій, старлінків, тактичних окулярів і інших засобів, ті, які сьогодні є найбільш необхідними для виконання завдань.
Рішення приймають одноголосно.
За тридцять один рішення прийнято.
Також за одноденний заробіток працівників міської ради в подальшому планують придбати автомобілі, а найближчим часом проведуть тендер, щоб закупити обладнання, на яке виділили гроші сьогодні.
Поки договір Оголошення тендеру, ну і так далі. Це, ну, орієнтовно два тижні. Деякі позиції можуть бути куплені швидше, деякі пізніше, поки вони будуть доставлені, ну, тому що це ж не ті речі, які є так геть в повсякденному використанні в нас. А тоді, ну, десь будуть завезені в нашу бригаду.
Тим часом воїни п'ятдесят третього батальйону сотої бригади вже перебувають на сході. Зараз для них важлива будь-яка допомога. Зробити свій внесок у збір коштів на закупівлю безпілотників для волинських тероборонівців можете й ви за реквізитами благодійного фонду «Волинь дві тисячі чотирнадцять», які ви бачите на екрані. Призначення платежу на закупівлю «Мавік три» для волинських тероборонівців на передовій. Ольга Матвєєва, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. Чому перекрили рух транспорту на одній із вулиць обласного центру? Учні Луцького ліцею номер чотири назбирали на джип для військових. Чиновника-хабарника піймали на гарячому і відпустили. У Підгайцях на гарячому піймали землевпорядника. Начальник відділу земельних ресурсів та кадастру Віталій Копюк вимагав гроші за те, аби владнати певні земельні питання. Минулої п'ятниці після сесії сільради його затримали. Тоді чиновник якраз отримував другу частину хабаря.
Попередньо відомо, що фігурант вимагав понад чотири тисячі доларів за вплив на службових осіб у прийнятті рішення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Його, власне, затримали під час отримання другої частини цього хабаря. Зараз наразі йому вже повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Також слідчі клопотали в суді про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою. Однак суд обрав йому цілодобовий домашній арешт.
сьомого березня з дев'ятої ранку на вулиці Кравчука у Луцьку тимчасово перекрили рух транспорту у зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт на водогоні. Про це повідомили у Луцькій міськраді. На ділянці від тридцять шостого до сорокового будинків комунальники виконують роботи із заміни частини труби. Ремонтні роботи триватимуть орієнтовно тиждень. Воду під час робіт обіцяють не відключати. За добу волинські рятувальники ліквідували п'ять пожеж. шостого березня вранці вогнеборці ліквідували пожежу у господарській споруді села Залізниця Камінь-Каширського району. Дві пожежі ліквідували на Ковельщині. У селі Пісочне через необережне поводження з вогнем під час куріння горів дерев'яний будинок. А у селі Лисняки ліквідували пожежу в дерев'яній господарській споруді. Ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Близько півночі сьомого березня горів легковий автомобіль у селі Волиця Володимирського району. Швидше за все через несправність електричної системи. Сьогодні ж вранці у Нововолинську ліквідували пожежу в житловому будинку. Можлива причина – коротке замикання електромережі. На щастя, обійшлося без жертв. Чесний, відповідальний та комунікабельний – такі риси мусить мати професійний рієлтор. Волинські фахівці з нерухомості взялися вчити молодь азам рієлторства. А щоб навчання було не сухим і цікавим, поділилися власними кейсами продажу нерухомості, які чудово працюють на практиці. Про те, чому молодь нині хоче працювати у сфері продажів нерухомості та що потрібно, аби робити це професійно, дивіться у сюжеті. Усі ці люди хочуть поповнити лави професійних фахівців із нерухомості. Хтось уже має декілька записів у трудовій книжці, хтось щойно закінчив школу. Олег працює в банку, у вільний час фотографує. Нині ж вирішив приміряти на себе нову професію – рієлтора.
Це перспективно, як я вважаю. Хочу вийти в деякій мірі з зони комфорту, тобто осягнути якусь нову нішу, так би мовити. Ну, відповідно, роль фотографії тут також має свій чинник, тому хочеться розвиватися знову ж таки і в цьому напрямку.
Триденну школу рієлторів організувала команда Волинського регіонального відділення Асоціації фахівців із нерухомості України.
Експертність ріелтора, фаховість – це є основні критерії.
Запитів на такий захід, каже сертифікована рієлторка Асоціації фахівців з нерухомості України Тетяна Кравець, було чимало. У час війни багато людей залишилися без заробітку, а великий відсоток із них шукав роботу в агентствах нерухомості.
Нам хочеться, щоб наші лави поповнювались професійними ріелторами, щоб якісна послуга надавалася тим людям, продавцям чи покупцям, які потребують цього. Саме тому ми створили цю школу для людей, які не мають відношення до цієї сфери діяльності.
Максиму лишень вісімнадцять. Хлопець почав цікавитись нерухомістю, ще будучи школярем. Нині ж хоче стати професійним рієлтором.
Враховуючи те, що ми зараз перебуваємо в стані війни, і війна ця закінчиться двома сценаріями: або ми переможемо, або вони програють, то на ринок нерухомості безпосередньо будуть вливатися колосальні інвестиції за кордону. І якщо ми побудуємо себе в військовий час, коли нам зараз дуже важко, ми побудуємо себе як професіонали на ринку нерухомості, то після завершення війни нам буде кратно легше це робити.
Школа рієлторів, каже Тетяна Кравець, це відмінний шанс зрозуміло й доступно отримати інформацію від людей, які не просто розуміються в нерухомості, а вміють чути й бачити потреби й бажання замовника.
Школа дає базу знань, як правильно треба працювати. Якщо є зацікавлені особи, ми завжди проконсультуємо, покажемо, розкажемо, навчимо там, де ми можемо. Ми завжди ділимося досвідом.
Почути про досвід професіоналів з Асоціації фахівців із нерухомості прийшла лучанка Юлія.
Подобається, і це дуже перспективно, так як це можливість працювати самому на себе. Хочу рухатись далі, Зараз я працюю на оренді, далі я хочу і продажем займатися, і, ну, рухатись далі.
Свій професійний кейс привідкрив і очільник Волинського регіонального відділення Асоціації фахівців із нерухомості України.
Продавець має продати максимально дорого свою нерухомість, а і в короткі терміни, ну, власне, не, не, не те, щоб в короткі, у визначені терміни, а покупець має купити найкраще за ту ціну, яку він має, яку він в змозі оплатити.
Рієлторами бути нескладно. Куди складніше, наголосили спікери, тримати марку саме фахового продавця нерухомості.
Фаховий ріелтор. Це не просто дати оголошення, розмістити оголошення і очікувати, поки хтось по тому оголошенню зателефонує. Це великий пласт роботи проводиться.
Як і в кожній сфері, як і в кожній професії є якісь моменти недоброго виконання своєї роботи. Саме тому ми проводимо школи, курси підвищення кваліфікації діючих ріелторів, щоб надавати якісну послугу.
Школа рієлторів, кажуть її учні, це відмінний спосіб швидко, якісно і доступно ознайомитися із азами рієлторства. Ба більше, неабияким плюсом таких навчань є практичний досвід спікерів, які мають імена на всеукраїнському рівні.
Ми будуємо ракетоносії, двигуни до них. Ми багато винаходів людству припіднесли і повинні також тримати цю марку, що ми також припідносимо круту сферу нерухомості. Достатньо за кордоном сказати «I'm from Ukraine», і тобою будуть вже пишатися твоєю волею, твоєю сміливістю. До ринку нерухомості це також має відношення. Ми маємо бути професіоналами, тримати свою марку і свій бренд.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. І на завершення учні Луцького ліцею номер чотири назбирали на джип для військових. Про це йдеться на сторінці навчального закладу у Фейсбуці. Учні, батьки та педагоги Луцького ліцею номер чотири імені Модеста Левицького активно залучені до організації, проведення та участі у благодійних заходах для допомоги українській армії. Днями всі кошти з лютневих ярмарків передали волонтерам штабу «Ангар» та повідомили, що збираючи на дрон, назбирали на джип для військових. Ще одна маленька перемога, яка безсумнівно наближає перемогу велику. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!